Чи може штучний інтелект замінити людину? Ні, не може. Чи може полегшити її життя? Так. У, в, в Одеській кіностудії в фільмографії є такий фільм, там «Вкалывают роботи, а не чоловік». <clears throat> Що треба людині зробити? Готуватися до того, що ринок праці в звичному розумінні зміниться. І людина вперше за всю історію свого існування опиниться сама на сам зі своїми думками. Оце буде страшна річ. Коли в людини вивільниться стільки часу, людина буде працювати, до прикладу, три години на тиждень. Решта людині доведеться бути самій собою. Зрозуміло, що найпростіші елементарні мозки почнуть е, е, гуляти, випивати і так далі. І лише виняткові люди виживуть ті, хто зможе організувати своє життя поза роботою. Бо право на працю – це те, що нас рятує, нас тримає. От зараз ви працюєте, я працюю, ми створюємо продукт. Тому ми зараз якось тримаємося за світ. Робота нас тримає за світ. Подивіться, як швидко йдуть пенсіонери з життя, як тільки їх звільняють на пенсію, виганяють, да? І вони за, за рік-два відходять дуже часто.
Бо їм немає чим займатися.
Немає. Ось ця проблема буде зі всіма людьми. Тому зараз до цього треба готуватися.